Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про готовність шкіл до нового навчального року і, власне, про новації, які чекають учнів у 2013-му. Гість нашої студії Олег Єресько, директор департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий день, пані Світлано. Добрий день, шановні телеглядачі.
І водночас, якщо говорити про радісні моменти, чи можна назвати цей рік дійсно успішним для учнів, як ви вважаєте?
Ви знаєте, якщо оцінювати це по тому, скільки сил на місцях, в центрі було віддано для того, щоб підготувати навчальні заклади до цього навчального року, то він, безперечно, має бути успішним.
В чому саме? Які підстави так говорити?
Ви знаєте, підстав багато, тому що відслідковували фактично щотижнево стан готовності наших навчальних закладів, як відбувався перебіг підготовки до цього навчального року. Він по всіх фактично показниках давав випередження порівняно з минулим роком.
Ну, в чому саме?
Ну, от, наприклад, ситуація з підручниками. Це другий рік, коли фактично за всі роки незалежності наші підручники потрапляють в школу вчасно. В цьому році підручники для другого класу прийшли до шкіл, безпосередньо до шкіл, не просто там до обласних баз тощо, ще в середині червня місяця. Тобто вчителі мали можливість ще перед відпустками познайомитися з підручниками, щоб 1 вересня, ну 2 вересня, як в цьому році, прийти на навчальні заняття вже дійсно підготовленими, отримавши підручники в повній кількості.
Угу. В якій кількості? І навіть в сільських школах?
І навіть в усіх, навіть у найвіддаленіших школах, дійсно всі підручники для другого класу були в червні, на початку серпня, ну всередині серпня всі підручники для учнів п'ятих класів.
Угу.
Я можу сказати, що в цьому році це фактично дійсно безпрецедентна така кількість була надрукована, понад 13 мільйонів примірників. Це дуже багато, і на чому хотів би ще загострити увагу, що середня собівартість підручника, ну, чуєте, іноді у нас буває, що МОН закупила там за якимось захмарними і так далі.
Так, за дуже високою ціною. Угу.
Якщо брати середню вартість одного підручника, вона на сьогоднішній день в цьому році склала і для п'ятих, і для других класів 18 гривень 50 копійок. Можемо прийти в магазин і подивитись, де ми можемо купити книжку, і яку це ж і повнокольорова, в твердій обкладинці, тобто, як завжди, ну,
Угу. Ну, можливо, не варто було б витрачати більше з огляду на стан бюджету України цього року, тому, я думаю, ця ціна виправдана.
безперечно. Безперечно, нам вдалося і досягти.
Якщо говорити взагалі про новації, які чекають учнів, зазначається у ЗМІ, що, власне, стосуватимуться в першу чергу учнів другого класу, п'ятого класу такі новації.
Так, про підручники ж, про яких ми і казали.
Так, от в чому полягають такі Основні новинки цього року.
Дійсно, в минулому році, 1 вересня 2012-го, розпочався старт нової української школи, коли наші першокласники перейшли на навчання за новими державними стандартами. В цьому році вони вже в якості другокласників продовжують перехід на навчання за новими навчальними програмами, навчальними підручниками. І до них в цьому році приєднуються, як ви вже зазначили, і учні п'ятих класів. Впровадження двох стандартів, ну, так би мовити, двома хвилями ми почали дійсно на вимоги часу. Чому? Наприклад, от старим стандартом вивчення інформатики передбачається з 9 класу. Ми розпочали початкові з 2-го, в основній з 5-го. Звичайно, це вимоги часу. Наші діти ледь не з дитячого садочку чудово пораються з комп'ютерною технікою. Ми в 9 класі їм починаємо розповідати: оце мишка, оце клавіатура, оце монітор. Виглядає просто для багатьох просто смішно. Так само, як і впровадження вивчення другої іноземної мови, що зроблено в цьому році для всіх шкіл України з 5 класу, теж вимога часу. Друга іноземна мова – це дійсно збільшення можливостей для дитини бути успішними в житті, при працевлаштуванні в світі. Тобто у нас при нашому відкритому суспільстві це теж достатньо
Ну, добре, якщо так говорити взагалі про оснащення комп'ютерами, наскільки реально це буде здійснити в повній мірі навчити дитину користуватися комп'ютером?
на часі. Ви знаєте, дуже приємно було відзначити, теж от перевіряючи стан готовності, просто перебуваючи в регіонах, заходив до навчальних закладів, можу констатувати, що всі доклали дійсно максимум зусиль, щоб зробити вивчення інформатики реальним, не там за малюнками, дошкою з крейдом, а дійсно за наявності нормальної комп'ютерної техніки.
На практиці.
На практиці подивився чудові спеціальні кабінети інформатики для початкової школи, де, звичайно, і меблі трошки нижче, ну, по розміру, що відповідає віковим особливостям.
Угу. Це де монітори ви? В великих містах?
Бачив це не обов'язково, бачив це в Лубнах, Полтавська область, в Козятині, Вінниці, це на Вінниччині, в двох регіонах просто сам перебував.
Угу.
За інформацією управління освіти, такі кабінети є фактично скрізь. Запорізька область відрапортувала, що 100% в усіх навчальних закладах забезпечено саме для цього. Ті регіони, які не змогли відкрити окремі кабінети, зробили мобільні, закупили навчальні комп'ютерні комплекси, коли ці ноутбуки можна просто привезти в кабінет початкової школи, роздати на цей урок, просто перевести в інший. І діти вже перебувають в звичній для себе ну, атмосфері, в середовищі.
Угу.
Тобто тут у кожного кожен підходив по-своєму. Суттєво допомогло в цьому і гуманітарна допомога Китайської Народної Республіки, уряду Китаю.
відповідно до угоди з нашим урядом, підписаної за ініціативи президента України Віктора Януковича, коли ми в минулому році отримали 23 тисячі комп'ютерів, які всі були доставлені до навчальних закладів. На жаль, державного фінансування на впровадження програми 100%, програми інформатизації нашої в цьому році не передбачалось. Тому от, ну, наші регіони спрацювали чудово, і цей навчальний рік, і другий, і п'ятий, ну і старші класи, які навчаються ще за старим стандартом, 9, 10, 11, будуть вивчати інформатику при наявності комп'ютерної техніки.
Угу. До речі, стосовно новацій для старших класів 10-11. Наскільки інформація про те, що у школах ведуть 4 типи спеціалізації, вона вірна? І якщо можна, от докладніше про це розкажіть. Чи буде зменшуватися кількість базових предметів?
Світлана,
От як це все буде здійснюватися?
ці всі розмови породило концепція профільного навчання, яка була схвалена на минулому тижні на підсумковій колегії міністерства 27 серпня, яку обговорюють її вже місяць четвертий, мабуть, якщо не п'ятий.
І яку обговорюють зараз на сайті?
Причому це вже так, і це вже ж третя редакція, яку фактично тричі повністю переписували за підсумками якраз обговорення.
Чи по завершенню того року? Угу.
Впроваджуватись ця концепція буде тільки з 1 вересня 2018 року. Чому так заздалегідь? Тому що дійсно там закладені достатньо суттєві, ну, можливо, в чомусь революційні для нашої освіти напрямки діяльності, до яких треба дійсно готувати і суспільство, і самі навчальні заклади.
От давайте, можливо, озвучимо це, тому що ці другокласники, вони виростуть і, власне, можливо б зараз
На цю концепцію підуть у ті, хто пішли 1 вересня в п'яті класи. Оце саме якраз до того, коли вони закінчать дев'ятий.
вони будуть першопрохідцями цієї концепції.
Звичайно, вони будуть першопрохідцями.
Які можуть бути зміни?
Що запропонував авторський колектив, до речі, до складу якого входили як науковці і академіки Національної академії педагогічних наук, директори шкіл, сільських, міських, начальники районних управлінь освіти, ректори інститутів післядипломної педагогічної освіти, вчителі, завідувачі там лабораторії сільської школи, порівняльної педагогіки, тобто вивчали достатньо багато і міжнародного досвіду, звичайно, накопичили власний досвід.
Угу.
Перша концепція профільного навчання у нас була затверджена ще в 2004 році, друга редакція була в 2009, і зараз це вже третя фактично концепція в історії української освіти. Що напрацювали? Всі, без винятку діти, батьки скаржаться на перевантаження дійсно учнів старшої школи. Тому прийшли до рішення, що необхідно скоротити загальну кількість обов'язкових предметів з 16-23, як доходить в окремих атестатах у нас на сьогоднішній день, до 6 обов'язкових предметів. Плюс 7-8 дитина обирає з переліку предметів так звані обов'язково вибіркові. Всі інші предмети дитина буде сама собі формулювати, обирати, ну, звичайно, за допомогою батьків, підказкою школи, в залежності від можливостей чи навчального закладу, чи того, чи іншого району, чи навіть області. Тому що В реалізації концепції суттєву допомогу має надати дистанційне навчання, так звані районні ресурсні центри, обласні, опорні школи в освітніх округах, які вже на сьогодні діють. Можу сказати, що ми достатньо довго не тільки розмірковували над цією концепцією, а й практично апробували. Так, у нас багато навчальних закладів на сьогоднішній день вже діють в цьому руслі, і вони дають і певні професії дітям, і встигають дати необхідні предмети, хоча теж скаржаться на те, що при наявності такої кількості обов'язкових предметів це достатньо важко. А хочу сказати, що ця концепція вигідно відрізняється від своїх попередників тим, що кількість профілів не обмежується взагалі. Ніяких чотирьох напрямів не буде. Дитина може формувати собі будь-які напрями профілізації. Може поєднувати фізику з лірикою, там можна обирати малювання, хімію.
Але їх завжди чотири чи ні?
Ні, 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 ні. Цифри 4 взагалі не існує. Це було названо в одному інтерв'ю одним з розробників як приклад, найбільш поширені на сьогодні.
Угу.
І чомусь вирішили, що так 4 і скорочуємо до 4.
Але все-таки дитина одночасно може вчити кілька абсолютно інших поглиблено предметів.
Ні в якому разі. Так, ні, вона може не обов'язково інших. Вона може вивчати фізику з математикою, біологію з хімією, а може поєднувати хімію з малюванням.
Але може поєднувати як завгодно. Тільки в парі. Три не може навчати вивчати одночасно.
По часу там, в принципі, може бути не більше двох, бажано було б.
Угу.
Але для обдарованих дітей ця концепція передбачає можливість навіть здобуття освіти за декількома профілями одночасно. Тобто я очно навчаюсь в цій школі, а за дистанційною, очно-заочною моделлю можу навчатися ще в ресурсному центрі і так от отримати документів, що в мене було прописано, що я от декілька предметів здобув на профільному рівні.
От в такому разі, наскільки реально це можна здійснити в сільських школах? Чи буде там можливість саме за викладацьким складом?
Звичайно, там, де нема можливості безпосередньо в цій конкретній школі, у нас, ви ж знаєте, що вже декілька років впроваджується така достатньо цікава модель, як освітній округ. Там, де об'єднується певна кількість навчальних закладів, не обов'язково середні, туди можуть входити і заклади професійно-технічної освіти, вищої освіти, позашкільні навчальні заклади, які за певними угодами відбувається перерозподіл навчальних годин, і я можу здобувати свої основні предмети, оці обов'язкові, в своїй рідній школі, в своєму селі, на профільні предмети можу доїжджати шкільним автобусом, які на сьогодні майже фактично 100% дітей забезпечені підвезенням, до опорної школи в освітньому окрузі. Або іншим шляхом, так як я казав, за допомогою дистанційного навчання, я можу через районний ресурсний центр, через обласний ресурсний центр і прослуховувати певні лекції, виконувати певні завдання, приїжджати, ну, в залежності від специфіки предмету, на певні практичні роботи, тому ж саму біологію, хімію, фізику суто в дистанційному полі важко вивчити, там треба все ж таки руками виконувати певні види практичних робіт. Тобто тут всі ці моделі, вони на сьогодні дійсно вже апробовані, працюють, спрацьовують абсолютно нормально, було б бажання.
Найскладніше наше завдання буде дійсно навчити наших адміністраторів, в першу чергу, керівників навчальних закладів, складати відповідні розклади, планувати цю діяльність таким чином, щоб задовільнити дійсно всі потреби учнів.
Якщо говорити про проблеми, до яких готувалися в міністерстві, до яких, можливо, готувалися учні, а експерти зазначають, що такими є досі, як і завжди, корупція і так звані добровільні внески. Наскільки ви розділяєте цю думку і взагалі до чого варто готуватись?
Ви знаєте, одну з проблем я вже озвучив. Це дійсно відсутність фінансування на інформатизацію, що багато регіонів дійсно виходили власними силами, в тому числі і за допомогою відповідної спонсорської допомоги.
Угу.
Якщо все відбувається в рамках нашого законодавства, є закон про благодійництво та благодійні організації, якщо все відбувається на добровільних засадах, за перерахунками певних коштів на певні рахунки, є певні фонди, батьки створюють і свої громадські організації, піклувальні ради, в кожному навчальному закладі це може бути по-своєму. Якщо воно все відбувається на законних підставах, будь ласка, таке було фактично завжди, да, звичайно.
Ні про які проблеми говорити не потрібно.
Якщо батьки, що, ну, як свідчать окремі наші звернення, які до нас надходять, стикаються з фактами прямого вимагання фактично грошей, причому грошей не там по перерахунку, а от
Із рук в руки.
<laughs> так. Це вже дійсно факти, які можна перераховувати і в тому числі і до корупційних, але це має встановлювати вже, як ви розумієте, судові органи, да, тобто йде звернення до міліції, до прокуратури, будь ласка, в кожному конкретному випадку треба розслідувати.
Юрист, адвокат, суд. Ну, все-таки будемо сподіватися, що таких моментів буде якомога менше, що учні отримують освіту хорошу, якісну, і, власне, що вчителям буде комфортно працювати.
Безперечно. Безумовно.
Я вам дякую, бажаю також плідної роботи. Нагадаю, це був проєкт «Власний погляд» і гість нашої студії Олег Єресько, директор департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Міністерства освіти і науки України. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».